Вітаю, товариство! Продажі Opel Zafira дві тисячі чотирнадцятого року випуску з двохлітровим дизельним двигуном на механічній коробці перемикання передач. Е, такий мінівен в сірому кольорі, на легкосплавних дисках та хорошій резині Pirelli. П'ятимісна версія. Дуже економічний та дуже динамічний автомобіль та просторий водночас. По ергономіці теж машина дуже класна. В комплектацію його входить темний текстильний салон, світла стеля, чотири склопідіймачі, електрорегулювання дзеркал зі складанням, датчики світла, сенсори дощу, шкіряне мультикермо, круїз-контроль, запуск автомобіля з ключика, але маємо електричне гальмо, екорежим, парктронічки, система курсової стабілізації, підігрів керма також присутній, двозонний клімат-контроль, підігрів передніх сидінь. АУКС в комплектації теж є, бортовий комп'ютер присутній. Салон автомобіля в хорошому стані, сидіння водійське без потертостей та без подертостей, сидіння пасажира теж в класному стані. По задньому ряду сидінь якихось зауважень немає, так як і по кузову автомобіля теж зауважень якихось видимих немає. Просторе багажне відділення. Тут такі є ніші присутні, поличка теж ззаду присутня. Технічно по автомобілю якихось зауважень немає. Робота двигуна рівна, гарна по ходовій, стуків, грюків ніяких теж не чути. Зчеплення працює добре. В цілому автомобіль вартує вашої уваги, тому можна собі розглядати його до купівлі. Зараз я попробую його завести. Ось так. Ось так. На індикаторах ми бачимо, що підходить термін заміни оливи і якась лампочка ближнього світла працює некоректно. Лампочку замінимо. Пробіг її становить триста шість тисяч кілометрів.
То для двохлітрового дизеля насправді небагато. Динаміка, так як я вже казав, дуже хороша. Дуже хороша, я б сказав навіть. Є невеличка тріщинка на вітровому склі, ось тут зверху. Це з таких нюансів, що мені вдалося побачити. Ну і решта все. В принципі, більше нічого такого автомобіля нема. Вартість її буде дуже хорошою, тому хто собі шукав таку машину, будь ласка, можете собі сміло її оглядати. Придбати її можна, можна в лізинг з авансовим платежем від п'ятнадцяти відсотків та розтермінуванням від року до п'яти, або за повну вартість. Огляд автівки, можливо, місто Львів, вулиця Пасічна, сто двадцять сім, на майданчику хапає авто. Тому залітайте, оглядайте та купуйте. Рекомендую. До зустрічі, будьте здорові та бережіть себе.